Чому досі ніхто не сказав про це? Я про історію з P. Diddy.
Knows.
Зараз всі журналісти пишуть про голлівудських зірок, масло, олію Johnson's Baby, заборонені речовини, а про одне чомусь ніхто не пише. Чому весь світ зараз дивиться на це все як щось таке, що відкрилося тільки зараз? Тобто ви хочете сказати, що американські спецслужби знають все, що відбувається в найзакритіших куточках світу, і мають доступ до будь-якої інформації? Тут вечірки на протязі десяти років з кількістю таких знаменитостей відбуваються просто на очах у Голлівуді, і там крутяться мільярди доларів. Спецслужби нічого не бачили, нічого не чули, і зараз тільки це все розкрилось. Ви реально в це вірите? А найцікавіше, що блогери почали писати, що в тих тусовках були помічені політики найвищого ешелону. І ці ЗМІ не називають імен, але показують чомусь фото Трампа. Вони реально нас вважають настільки наївними? А що ти думаєш щодо цього? Пиши в коментах.